Всім привіт! Я сьогодні в А Т Б. Дивимося, що тут цікавого завезли, бо є деякі позиції, які хочу вам показати. Поставте вподобайку відео, підписуйтесь на канал і беру вас з собою. Почну з таких гарних форм. Різні є малюнки, рукавички. А ні, тут рукавички з гномами, а дзвіночки з отакими гномами. Симпатичний, до речі, потім же ж його можна використовувати. Ну, ні, не можна, бо є надписи. Я б подумала, може, і на День Валентина. сто п'ятдесят дев'ять гривень форма. Я б, мабуть, дзвіночок би собі і взяла би. Ну, ця кастрюля, здається, тут була. Така класна, от висока вона. чотириста сімдесят дев'ять гривень на знижках. Кому потрібно курку запікати, можливо, щось в духовці, придивіться. Глибоке блюдо люмінарк. Я не знаю, чому воно глибоке, бо насправді ні. Для запікання і сервіровки підходить. Розмір такий, знаєте, якраз на двох людей щось запікати. Я б, мабуть, взяла парочку, навіть якщо на стол щось ставити. До речі, під шубу підійде, такі салати буде гарно в ній подавати. Класні керамічні чашки, різні малюночки, отакі гномики. Єдине, що в них, от бачите, така форма цікава, що якщо ви використовуєте посудомийну, то, ну, хоча я не думаю, що це буде проблема, але, е, можливо, це буде для вас якимось під питанням зробить придбання саме такої чашки, але мені дуже подобається. Така, знаєте, вона не традиційна, мені здається, какао пити з неї прям класно буде. Чашка дев'яносто дев'ять гривень, і дуже люблю оцю е, люмінарківську форму. Так, двісті сорок дев'ять гривень. Знаєте, що я хотіла подивитися, чи можна в ній запікати. Для мікроволновки точно підходить, для запікання не написано. Але тут і температурний режим. Зараз ми з вами, ой, подивимось.
Врожаю на поличках супермаркетів А Т Б.
Угу. Ну, не написано. Е, мені здається, можна в них випікати. Напишіть, хто детально розбирався. двісті сорок дев'ять гривень на знижках, мені здається, класна ціна. Контейнери, вони тут дуже часто бувають. двісті гривень, тут три контейнери, класні по розміру.
Виготовляємо наші пюре з найкращих
Ємність ось така для сипучих, вони завжди є в Аврорі, сімдесят п'ять гривень. І скляний глечик. Так,
здоровому харчуванні дітей.
ось такий. Для напоїв сто сорок дев'ять гривень.
Шановні покупці, просимо звернути увагу.
О, класні різдвяні форми для запікання, триста сорок дев'ять гривень. Подивіться, які класні.
Нон-стоп – це напій для тих, хто в постійному русі.
Такі прям святкові. Слухайте, робити гратен в них новорічний
Замало двадцяти чотирьох годин.
на різдвяний стіл.
Енергетик, який розкриває безмежний потенціал.
Я думаю, чудово. Так, давайте я ще отак вам покажу. Мені оцей малюнок прям дуже-дуже подобається.
Більше.
Ну, чотириста гривень, я не знаю, можливо, я б люмінарківську взяла більш якусь універсальну. Знаєте, це все дуже класно, коли вони з такими малюнками, дуже підіймає настрій, але е, раціональність використання <laughs> під питанням.
Але щовечора бо відповідальний, хоча й Клуб чотирнадцять.
Скатертини сорок дев'ять гривень, слухайте, це одноразово?
Преміальна їжа для
сто тридцять два на сто сімдесят вісім.
Верес – виробник овочевої консервації номер один в Україні.
Ні, поліетилен і фланель.
Стиглі, соковиті овочі, ретельно підібрані комбінації трав та спецій, традиційні домашні рецепти – це саме те, що робить продукцію Верес такою смачною, що нею хочеться ласувати знову.
Ну, на один сезон точно можна взяти, використовувати. О, ця класна. Золота така. Срібна.
Уже багато років українці обирають продукцію Верес за її підтверджену якість і неповторний смак.
Теж дуже гарна. Чи взяти собі стіл прикрасити. Прямо от задоволена. Іноді захожу сюди щось зняти вам і думаю, ну знімати геть нема чого.
Смакує по-домашньому.
А от бачите, сьогодні, ну звісно, тут є новорічні прикраси, але вони повторюються. Термос з індикатором температури чотириста тридцять мілілітрів, двісті гривень. Тут зверху такий індикатор. Ну от, в Аврорі вони теж такі є. Класні оці формочки, я постійно щось готую. тридцять п'ять гривень, наприклад, лазанью. Беру, готую кілька, більше, ніж треба, да. Те, що на сьогодні запікаю в такій формі, те, що про запас запікаю в таких от формах, закриваю кришками і відправляю в морозилку, потім треба буде тільки розморозити. Набір контейнерів отаких от. О, три однакові контейнери, таке я люблю, вісімдесят гривень. Теж такі оптимальні по об'єму. І також от такі є. двадцять гривень новорічні серветки, якщо ви ще собі не придбали. Подивіться, малюнки симпатичні. Так, що тут ще є? Написано підставка під гаряче. Дивимось. Ага, ось такі новорічні підставочки. двадцять гривень, симпатичні. Гноми. Хто тут ще є? Ну, гноми, мабуть, найсимпатичніші. Я вже витягнула. Merry Christmas під чашку на стіл собі поставити, і зі зворотнього боку вони а, з пробкою. Класні, подивіться, подушки для сидіння. сто шістдесят гривень. І під них є отакі от рушнички. Рушнички дев'яносто дев'ять дев'яносто, тут їх дві штучки. Чохли на подушки сімдесят гривень.
Так, що тут є? Ну, можна обрати якісь малюнки. О, ця мені подобається, така нейтральна, симпатична. Далі, що тут? Жіночі кросівки. шістсот тридцять дев'ять гривень. Десь бігати не знаю. А, жіночі капці двісті гривень. І подошва така, знаєте, не слизька, бо я вже раз купила, що я можу вбитися, то не хочеться. На матрацники.
Щоб стати гарячою стравою.
Так, на матрацник.
Зігріти та подарувати
Десь я бачила, на матрацник.
крем-суп чи просто запечені.
Ага, ось він, водонепроникний, чотириста сорок дев'ять гривень. Це ось він, на матрацник. Угу. І він такий, бачите, як махра. Мені тільки цікаво, зручна фіксація, це яка? От сто шістдесят на два. А, мені здається, він надягається, як простирадло. Треба, як хтось купував, то напишіть, будь ласка, чи так, чи ні. А резинки по периметру ні. Я люблю такі, що надягаються, дуже-дуже зручно, бо і по боках не е, забруднюється потім матрац. Так, і ковдра. Ну, на ковдру я ціну, ось вона, п'ятсот гривень. Я щось думала, що це на матрасник, думаю, такий м'якенький, класний. Дуже люблю ці паротяги з вагончиками класні. Так, наліпки, наліпки, календар. А ціни чомусь немає. От е, тут взагалі можна загубитися. До речі, мені доня подарувала саме такий шар, ну тільки в мене інший малюнок. І він тут коштує триста сорок дев'ять гривень, а в Епіцентрі вони коштували за п'ятсот. Та сама фірма, мені здається, і він класно грає. Да, We wish you a Merry Christmas. Точно такий самий. У мене ніколи не було такої кулі, і я попросила, вона мені, ну, наче до Різдва подарувала. Так, симпатичні шкарпеточки. Шкарпетка сто дев'ятнадцять гривень. Купа різних новорічних іграшок. А, мені це все подобається, але я не розумію потім, куди його ховати. Ой, такий гном класний, він важкий. Він прям важкий. Скільки він коштує? Так. Ну, от він, він виділяється якістю і двісті гривень тому і коштує. Але дуже-дуже приємний колір. Посадити під ялиночку буде симпатично. Купа маленьких шкарпеточок. Ой, отакі ще гноми по п'ятдесят гривень. Погодьтеся, теж такі дуже милі взяти невелику ялиночку і тільки ними прикрасити. Буде симпатично. Ще я що тут хотіла подивитися, свічки дев'яносто дев'ять і сто сорок дев'ять. дев'яносто дев'ять отака маленька.
І вона з кришечкою. Кришечка зручно, бо потім можна її закривати. Так, і в скляному підстаканнику. Якось ароматизована, сто сорок дев'ять гривень. Мені оця сподобалася. Симпатична прямо. Давайте ще подивимось, купа різних іграшок. Ой, котик. Котик, метелики, коники. Ну, то бабка була, я сказала, метелик. Купа, купа всього можна купувати. Така от балеринка. Це фея, скоріш. Ні, ну це балерина, це не фея. Сніг декоративний, можливо, комусь треба. шістдесят гривень. Я раніше полюбляла на вікнах малювати. Мені подобаються оці квіти. триста гривень. Купа різного такого іншого декору, можна робити різні композиції. Я думаю, нічого тут такого прям незвичного. О, мені дуже подобається оця світлодіодна гірлянда. Мені цікаво, скільки вона коштує. Зараз подивимося. Код сорок чотири закінчується. двісті дев'ять гривень, вона така пухнаста буде прямо. І мені здається, тут навіть різні кольори, можливо. Не написано. Чи вона... А ну, отут намальований маленький такий малюночок, що вона різнокольорова. Я б хотіла б таку ж... Це біла. Якби був теплий колір, я, мабуть, навіть взяла б собі. І дивіться, також стрічки гірлянди можна обкрутити а, ялинку декоративну. Угу. Ось їх багато цих. Білий колір. Все білого кольору. Оце можливо. О, ось вона жовта. Вона дуже гарна. І пухнаста. Але я не знаю, куди ми, <laughs> мені її використовувати, тому, звісно, брати не буду. І дуже мені подобаються ці лампи. А чого вони світяться? Це прям цікаво. Вони що, на сонячних, да, на сонячних батареях? чотириста гривень отакі лампочки. І дивіться, класно їх можна причепити прямо. І вона заряджається прямо тут. У мене є гірлянда на сонячних батареях. Я поки що її не чіпляла, хочу причепити. Так, і отака маленька гірляндочка. Так, дивимося, тридцять один. тридцять один. Чомусь немає коду. На жаль, безцінно. Немає зв'язку. Як я не знімаю відео, постійно немає зв'язку. Ну, тут світла немає.
Мені допомогли. сто тридцять дев'ять гривень така коштує. Ми вчора купили таку маленьку ялиночку в горщику, потім хочемо її висадити. Але я думаю, тут десять метрів, а там вона ну така маленька. Мені якась зовсім мала гірлянда на неї потрібна. Можливо, навіть я б краще щось отаке взяла, але це прям якась така дуже страшненька. Треба ще подумати. Мені там буквально метра б хватило б з головою точно. Ну і прищіпки. Я думаю, багато хто знає, дуже класно прикрашати м, своїми світлинами, роздрукувати і розвісити. Коштує вона сто двадцять гривень. Світитися будуть оці прищіпки. Ну і останнє, що я вам покажу, такі коробки, оця велика, зараз світло вимикали, воно працює через раз, двісті гривень. Вона коштує, я їх, в них потім і кульки зберігаю, всі свої прикраси новорічні. І кожен рік я не думаю, як запаковувати подарунки. Потім, в принципі, от, наприклад, отаку нейтральну ви можете використовувати і надалі. Чому б ні? Якби вона коштувала трохи дешевше, я б собі точно навіть взяла б. Отаке сьогодні було відео. Сподіваюсь, вам сподобалось, то поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. На цьому я буду з вами прощатися. До наступних зустрічей!